Слава Ісусу Христу! Брати, сестри, маючи такий чудовий, гарний день, святковий день, хотілося би привітати всіх нас. Ви знаєте, привітати з цим чудовим святом, святом жнив, святом подяки. Від особисто себе, від братів, братерської ради, нашої церкви Святої Трійці. Я думаю, що ми всі сьогодні радіємо, тішимося. Ви знаєте, що Господь благословив і земля дала свій плід. Слава Богу! Слава Йому! Ми знаємо, що не той, хто сіє, не той, хто поливає, не той, хто садить, щось достойний, але Господь, який родить. І ми знаємо, що сьогодні ще багато є на наших полях, але ми не можемо бути невдячні і будемо зараз молитися і просити ще і за погоду. І будемо молитися і просити, щоб Господь дав нам стільки, щоб хватило на всю Україну. Тому що ми розуміємо, що десь Господь дав багато, а десь, ви знаєте, не могли, як ми вже сьогодні чули, посадити, зібрати, щоб мати, ви знаєте, що споживати, щоб наше тіло було насичене. І ви знаєте, я так не раз собі роздумую і недавно замічав, ви знаєте, Господь дав такий рік. Ми знаємо, що дуже багато помідора, правда, кавунів було в нас на базарі звідки? З півдня, правда? Але цього року Бог дав такий рік, замітьте, скільки зародило помідора, томатів в нас, правда? І нібито немає звідти, але немає недостатку. Є в усьому Боже благословіння, і ми сьогодні дякуємо. Ви знаєте, хотілося б говорити за один з плодів, якого тут немає. Каже Слово Боже, а плід ваш то святість. Слава Господу! Ви знаєте, є сьогодні тут Слово Боже, яке в нас якраз родить цей плід, плід святість. І буду читати відомі нам місця Слова Божого коротенько, не затримуючи нашу увагу і час, 15 розділ Євангелія Івана, вибірково. Каже Ісус Христос таке слово сьогодні до нас. Колись сказав до учнів, а сьогодні до нас. Я є істинна виноградна лоза, а Отець мій виноградар. Всяку гілку в мене, яка не приносить плоду, він відсікає, а всяку, яка приносить плід, очищає, щоби більше принесла плоду. Ви вже очищені через слово, яке я говорив вам.
Перебувайте в мені, і я у вас. Як гілка не може приносити плоду сама від себе, коли не буде на лозі, так і ви, коли не будете в мені. Я є лоза, а ви гілля. Хто перебуває в мені і я в ньому, той приносить багато плоду, бо без мене не можете робити нічого. Коли хто не перебуває в мені, буде відкинений геть, як гілка, і засохне. А такі гілки збирають і вкидають в вогонь, і вони згорають. Коли будете перебувати в мені, і слова мої у вас перебудуть, то чого б тільки ви не захотіли, просіть, і буде вам. Тим прославиться Отець мій, коли ви принесете багато плоду і будете учнями моїми. І пропускаю вже 14-й вірш. Ісус каже: ви, друзі мої, якщо виконуєте все, що я заповідую вам. Я вже не називаю вас рабами, бо раб не знає, що робить господар його. А я називаю вас друзями, бо сказав вам все, що чув від Отця мого. Не ви вибрали мене, а я вибрав вас. І поставив вас, щоб ви йшли і приносили плід. І щоб плід ваш перебував, щоб чого тільки попросите в Отця в ім'я моє, Він дав вам. І далі каже заповідь: любіть один одного. Слава Богу! Ви знаєте, я так собі роздумував, сидів. Всі плоди, які ми сьогодні маємо, вони тимчасові. Вони для нашого тіла, правда? Ми їх споживаємо, і на наступний рік нам знову потрібно садити, знову потрібні плоди. Ви знаєте, для нашого тіла, щоб ми могли жити на цій землі. Але хотілося б говорити про плоди духовні, про плід, який приносить кожен з нас. І Ісус каже, щоб ваш плід, він перебував. Ви знаєте, плід, святість, він і в вічності, і на землі перебуває. І він дуже цінний в очах Небесного Отця. Каже Ісус, тим прославиться Отець мій. Небагато місць ми знайдемо, правда, в Слові Божому, де говоряться такі слова, що прославиться наш Небесний Батько, якщо ми принесемо плоди через слухання і виконання Слова Божого. А плід наш, він є святе і побожне життя. Ви знаєте, коли людина читає Слово Боже, коли людина харчується цим Словом Божим, Слово Боже каже, що це подібно до чистої води, коли вона споживає її, то тоді, ви знаєте, в ній зароджується віра.
Появляється Божий страх, без якого, ви знаєте, неможливо принести оцей плід, про який я говорив, плід святість. І якщо людина, ви знаєте, би харчувалася неправильно і пила би воду нечисту, то скажіть, що би з нею було? Вона би захворіла і померла. Те ми бачимо зараз навколо нас дуже багато людей хворих, духовно хворих. І вони померли. Вони померли в грісі для Бога. А Господь каже для нас сьогодні, що оцей плід святість, він перебуває і тут на землі, і там на небесах. Слава Господу! Бачачи цей плід, людей виникає питання, чому цей чоловік або ця жінка, не такий, як я? В нього життя не таке, в нього помисли не такі, в нього діти не такі, в нього все не так. Чим він особливий? І ви знаєте, коли людина починає з нами спілкуватися, якщо ми дійсно стаємо джерелом живої води, як написано, то ця людина отримує якісну, свіжу їжу і отримує чисту джерельну воду. І ви знаєте, щось всередині робиться. Ми не раз чуємо, свідкують брати, каже, я як почув Слово Боже, не було спокою, не було миру, не міг спати, не міг робити звичні речі, не йти десь туди в компанію, десь, знаєте, де займаються недобрими речами. Не було спокою. Чому? Тому що потрапила чиста здорова їжа і потрапила чиста здорова вода. Ми будемо молитися. Ми маємо на цьому столі особливо самих головних три речі, без яких не може людина жити. Саме головні три речі, без яких не може людина жити. Я думаю, ми розуміємо, що саме головне для нашої душі і духа – це Слово Боже. Потім вода, без якої людина не може жити десь більше як 2 днів, 2-3 днів. Не може жити і функціонувати. І далі їжа, далі хліб. І все, що до хліба. Ви знаєте, сьогодні Господь каже, ви, друзі мої, якщо виконуєте те, що я вам заповів. Якщо Слово Ісуса Христа прибуде в нас, то ми почнемо плодоносити. І найбільший плід наш духовний в нашій святості – це який, брати і сестри?
Любов. Слава Господу! Каже, якщо в тобі цього немає, то ти будеш як той дзвін. Дзвін дзвонить, правда? І навіть голосно дзвонить, і всі його чують. Але немає любові. Можна говорити, можна проповідувати, але якщо в тобі немає любові, то все решта ніщо. Апостол Павло каже, навіть якщо я самого себе без любові віддам на спалення, на розп'яття, отак, з якоїсь корисної цілі, а любові не матиму, то це все ніщо. Самий більший плід – це любов. Я думаю, багато буде з цього місця сказано. Але хотілося би зробити ще такий, ви знаєте, наголос на те, що я прочитав на початку, пам'ятаєте, Ісус каже такі слова. Всяку гілку в мене, яка приносить плід, Небесний Отець, як виноградар, що робить? Розчищає. Дає умови, дає можливість приносити цей плід ще більше і ще рясніше. Слава Господу! А всяку гілочку, яка не приносить плід, ви знаєте, вона може бути зелена ще, пізніше вона засихає. Але так, знаєте, той виноградар або садівник, він за нею спостерігає, спостерігає, бачить, рік нема нічого, два нічого нема, от і що вона буде місце займати, правда? Він її відсікає і пізніше спалює. Ви знаєте, умова, щоби приносила лоза плід, щоби вона була на лозі. Оця гілячка, щоби вона була на лозі. І щоби по ній біг сік. А сік звідки береться? З кореня, брати і сестри. Ісус каже, я є лоза. Він є той корінь, з якого тягне життя. І якщо ми на ньому, ви знаєте, то ми будемо тоді і зелені, і якщо ми в Слові Його, то ми будемо приносити плоди. Але є одна засторога. Часто буває так, що ми, знаєте, так про себе багато думаємо. Апостол Павло, він нам нагадує, що ми є прищеплені віточки. Природні відпали, ми знаємо, хто природні. Ізраїль, брати і сестри, до часу. Господь його на другий план відтіснив, і зараз ми маємо добрий час, щоб приносити цей плід. Але каже, якщо ти на лозі прищеплений, то не гордися, але тремти і принось плід свій як? Зі страхом. І будеш мати нагороду в Господа. Але буде час, коли ці природні Господь так само приведе.
І вони принесуть плід. Тому-то, брати, сестри, ми зараз будемо дякувати Господу. Хотілося б прочитати ще більше, але я думаю, брати прочитають. Ви знаєте, ми зараз будемо переглядати наше життя. Чи ми сьогодні, ви знаєте, якби прийшов Господь зараз у цей момент, предстали би перед Його лицем з плодами? Чи ми би принесли Йому щось нашій святості? Чи ми би просто, просто предстали? З порожніми руками просто предстали. Ви знаєте, і Господь питав би, як в тій притчі, ось я тобі дав все, що ти зробив з тими талантами? Тому, маючи добрий час, ми радіємо, тішимося, що сьогодні земля плодоносить для нашого тіла. Але я думаю, головніший плід – це той, якого тут немає. Скритий, потаємний, але який бачить Господь через наше життя, там, де ми знаходимося, де ми живемо. Хай Боже ім'я буде благословенне і прославлене. Преклоняємо наші коліна. Дякуємо Господу. Дорогий Господь.